Ну, я приватний підприємець Бохняк Петро Григорович. Я е, об'явив на сьогодні е, голодування, е, значить, в зв'язку з е, тим, що е, міська е, стебницька влада знищує мій приватний бізнес. На сьогоднішній день, сьогодні, восьмого числа, е, було демонтовано е, бігборд по вулиці Дрогобицькій і по вулиці е, Грушевського на перехресті біля будинку номер шістдесят чотири. В другій частині дня було під'їхала машина з, для демонтажу оцього бігборда. На сьогоднішній день мене ніхто не попереджував, що ці бігборди будуть зноситися. Я неодноразово близько п'яти-шести разів подавав з попередньої влади, теперішньої влади документи на погодження, дозволи з міліції для того, щоб ці бігборди були е, видані були дозвола. До сих пір дозвола не видані є. Значить, знищується мій бізнес ще тим, що тут був кіоск, на цьому місці був забраний цей кіоск, не попереджено мене. І властивість в тому, що е, знаючи, що цей бігборд належить мені, і е, на цьому місці є сплачується сервітут, Стебницька міська рада не, не з- е, з- його демонтувала, не попередивши, визнавши його так як безгосподарним. Е, Значить, на сьогоднішній день я хочу сказати, що мені йдуть прямі погрози від е, голо- секретаря міської ради, що ми знищимо твій бізнес. І ось ці погрози сьогодні поступово виконуються. Я об'являю голодування і вимагаю створення депутатської комісії для того, щоб вона вивчила це питання. Бізнес в Стебнику має великий тиск. Е, Попередньо було направлено листа в податкову, е, адмініс-, податкові, м, е, служби для перевірки всіх магазинів, близько сімнадцяти магазинів по місту Стебнику. Але частина магазинів, як е, привладної, які е, близькі до е, влади в місті Стебнику, не перевірялася. Тобто перевірялися тільки ті, хто справно платить. Д- е, с- Магазини, які, підприємці, які не платять, зовсім не виявляються. Ми ж сплачуємо всі акцизи, всі ліцензії, всі ми закупляємо, але Стебницька міська рада не має ніякого бажання співпрацювати з підприємцями. Це мій протест на дії теперішньої стебницької влади.
Це мій протест.
Скільки ви тут будете сидіти?
Ну, поки не створюється комісії, поки не будуть якісь, поки не знає, не знає вся громадськість Стебника, що робиться в Стебнику. Поки не знаю.
А, окей. Дякую, до побачення.
Ну, а в якій годині був демонтаж е, вашого бікборда біля міської ради десь приблизно?
Десь, ну, десь, <laughs> я знаю, близько дев'ятої години ранку, напевно. Дев'ятої, десятої десь так.
І вас ніхто не попереджував?
Мене ніхто не попереджував. Ось погодження є на бігборди. Ось я подавав оці документи. Ось ці документи. Ось ці, я, от, ось це ще один документ. От якраз коло, коло міської ради. Ось ці документи.
Тато, то треба швидше робити. І швидко.
Це теж, це просто е, ця частина. От, от якраз по вулиці Грушевського біля будинку колишнього готелю. Ось тут. Це я просив, звертався, неодноразово звертався. Це є вже біля того, що знесли, біля будинку шістдесят чотири. Ось це погодження з архітектором міської ради.
Там як
Ось це знищення мого бізнесу. Це є, це є прямі докази тому, що ці кроки міської ради так і вони і йдуть. Знищили кіоск один, забрали бігборд другий. Замість того, щоб, як кажуть, з, з бізнесом співпрацювати, то вони хочуть грати, як кажуть, якісь ігри, які абсолютно не приносять користі ні мешканцям міста Стебника,